І нехай день для добрих людей буде добрим. Вас вітає музей звареного борщу, Лялина Світлиця, Олена Щербань. Я сьогодні приготувала фантастичний борщик з грушками, народний рецепт. Цей борщик потребує м'яса, потребує бобів, а також він потребує класнючого, органічного, правильного, дуже якісного базиліку. Ось у мене є сушений базилік компанії Ахімса. Він дуже смачний, я вже перевірила, не на одному борщі. Борщик від цього тільки виграє. Борщик настоюється, борщик ароматний, пахучий, базиліковий. До речі, ви знали, що базилік відноситься народними фітотерапевтами до природнього антибіотику. Мало того, що він такий ароматний, пахучий, додає нашим стравам специфічного такого класного базилікового аромату, ще й її цю страву і оздоровлює. Як я готувала борщик? Я у горщик склала м'ясо, залила водою, поставила в піч. В печі в мене борщик вариться у горщику, борщик у горщику. Потім, як м'ясо скипіло, я додала, накришила картоплі, капусти, цибулі, моркви, буряка. Поставила в піч. Тим часом, поки там воно собі закипіло, я зробила засмажку. Потім дістала горщик, висипала засмажку, підсолила і мій борщик у горщику, мій борщик у горщику. Бачите, спробую зараз, спробую, спробую, спробую. І він собі стоїть у печі і готується. І тепер уже останній акорд – це базилік від, від Ахімси. Олена Щербань рекомендує. Продукти якісні, продукти, яким я довіряю, використовуйте і будемо всі здорові.